Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо разом з вами квасити капусту. А то що, одні ремонти, будівництво, трошки і кухню буде треба і відпочивати, ну і капусти вже захотілося. Сезон пройшов. Ось були на базарі, купували капусту, ціна в нас тридцять гривень за кілограм капусти. У нас і на городі вона є, але в цьому році дуже такий поганенький врожай. Там, ну, як кулачок буде на борщ і все. Я купувала ось таку біленьку капусточку, трошки вона приплюснута, ну, чесно кажучи, вибору не було ніякого. Там дві капустини, там три залишилось було. І така вона вся поганенька, тож ось що маємо, то маємо. Буду я її нарізати руками. Була колись в мене така шинковка, ну, вона так, я її довела, так сказати. Трошки, звичайно, буде довше, що я буду нарізати руками, ну, нічого страшного. Я зупинюся, бо ви не будете мене чути. Пам'ятаю з дитинства, як квасила капусту моя бабуся. Було таке дерев'яне корице, ну прям не то, що корице, воно мені тоді здавалося велике таке. Шатківниця, і оце, ну, десь шаткувалося на десять трьохлітрових бутлів. Чогось мені так запам'яталося, потім бутильки ті стояли, квасилися, треба було паличкою протикати, щоб повітря виходило. Ну, а я у маленькій кількості. У мене тут десь буде на бутиль, на один трьохлітровий бутиль треба два з половиною кілограми капусти. У мене не буде ні маринаду, там, бо я бачу, і це, і цукор додають, і воду. Ні, в мене все по-простому. На один кілограм капусти йде одна столова ложка солі. І все. Ставимо квасити, зараз будемо вам показувати. Тож, процес у мене пішов. Капусту я нарізала. Ну, хочу сказати, не сильно я так прям старалася, бачите, є крупненьке, це для себе. І взагалі я люблю таку крупненьку, щоб вона не була мілка. Якось тоді смак відрізняється. Моркви я багато не додаю, у мене тут дві маленькі морквини на два з половиною кілограми. Так мені подобається. Я не люблю, коли її багато, і тоді капуста трошки стає жовта. Додала сіль сюди, столова ложка на один кілограм. І зараз добре все треба перемнути, пожмакати. Я буду робити це на столі. Стіл чистий. Якби менше було, то по мисці, а так я не можу в мисці, хоча є велика, не можу її так гарно перемнути. І все, будемо зараз трамбувати в бутильок і будемо чекати. Ну що, я справилась, тепер залишилось почекати три дні. Вона постоїть, прокваситься.
Ось у мене вийшов такий бутильок, тут видно гарно, так я натрамбувала отак прям кулачком. Зараз вона постоїть ще хвилин двадцять, я візьму качалку і затрамбую, бо вже сік є, видно, але треба ще гарно. Вже <laughs> рука втомилася, зараз качалкою накрию так марлею, щоб повітря поступало, і буду потім кожен день, шпажка така відсуша в мене паличка, і я буду робити отвори, щоб виходило повітря. Ну, так треба, бо коли не цього не робити, вона може гірчити, ну не така вона виходить. Але хочу сказати, що, напевно, всі ми вміємо квасити цю капусту. А просили просто показати, як я це роблю, показала. Нічого складного нема, все дуже по-простому, а виходить смачненька капуста, як у бабусі. Ну що, друзі, капуста стоїть вже одну добу. Знімаю марлею і видно, що сік гарно вона пустила. Треба, щоб капуста була покрита соком, бо тоді вона буде чорніти. Кожен день я її дерев'яною шпажкою до самого дна виходять гази, ну воно і видно тільки, що он булькало, збираються гази, треба їх випускати, бо дійсно тоді вона на смак якась інша виходить. Я вам поставила тарілочку, але в мене не повна банка, тож воно не буде вибігати цей сік. Я його ніколи не збир... ну, не збираю, коли воно вибігає, а є люди розповідають, що потім заливають. Ми не встигаємо, ми її швиденько з'їмо, це буде зараз смакота. Ще пару днів почекаємо, ну десь від трьох до шести днів залежить все від температури, і капуста готова. Я її і на смак куштую, як мені подобається, ну і тоді вона вже, коли перестає бродити, не булькає. Вона дуже корисна, процес бродіння, ферментації. Зараз будемо варити картоплю в мундирах, як хто каже, або в духовці печену запікати, і до капусточки це буде смакота. Я з дитинства пам'ятаю, як дідусь з бабусею робили в духовці ще в такій плиті картоплю, така вона була синя, довга, із квашеною капустою. Це була така смакота. Тож всім дякую за перегляд мого відео, всім бажаю здоров'я, ну і, звісно, мирного неба над головою. До побачення!